Всім привіт! Ось після сильного дощу прийшов знов сюди на копанку сьогодні. Сьогодні вже без Сашка. Ось такий карасик зловився. Грам, мабуть, 400-500, не знаю. Ловлю на земляного черв'яка, вон, два поплавочки. Прикормлював тою самою прикормкою, якою той раз. Поки що покльовок немає після того, минут 15 вже сидю. Посидю ще минут десь 20, якщо не буде покльовок, то буду змотуватись. Йти додому. Лучше прийду на другий день. Сьогодні тиск, риба не сильно хоче клювати. Копанка ця невеличка, вудка закидається аж до середини. З того боку можна попасти сюди. Теж он, якась покльовочка знову щось на ту вудку. Щось гралося. Ловлю сьогодні ось на такі вудки. Ось ця 5-метровка. Ця 4. Підкормлював десь посередині поплавків. І чуть далі кидав, в основному десь тут. Плітка ходить везде, бачу. Скидується. Тільки що знов виложило так гарно. Я не вспів підсікти.
Прямо стояла минут, ой, кажу, минут секунд десь. 2-3 лежачим. Я поки відвертався включати камеру, не вспів включити. То вже, мабуть, покинув. Зараз перекинув тільки що зразу туди, може, візьме. Ось такий земляний черв'як. Грубий. Треба буде спробувати колись на опариша, може буде лучше брати. Він білий. Лучше видно в воді. Може, колись ще поставлю екранчики, попробую тут якусь, може, сітку кину. Думаю, можна буде поставити екрани, так залізти, віконця почистити. Штук 5 поставити. Прикормити, може, щось попаде. Більше вже нічого не хоче клювати, мабуть, зараз буду збиратися додому. Ось такий уловчик за сьогодні. Проти пачки з прикормкою. Ось так він. Почти як дві ладоні. Зараз буду вже збирати удочки. Підписуйтесь на інстаграми. Я закріплю їх на початку відео. На цей канал підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте лайки.